Пам'ятайте, що гнів – це лише емоція, яка має право на існування. А агресія – це вже конкретна дія, яку не так просто взяти під власний контроль. Це не обов'язково мають бути прояви фізичних вчинків. Такі дії, як приниження, залякування, булінг та глузування, теж свідчать про вербальні спалахи вашої агресії. Іноді таку поведінку важко вчасно виявити в собі, тому краще одразу навчитися гніватись правильно або аби не придушувати свої емоції. Як це зробити? Говоріть про свої почуття. Часто ми любимо змовчати під час чергової словесної перепалки, а вдома вигадувати десятки сценаріїв, як можна було відповісти співрозмовнику. Наодинці з собою ми провокуємо гнів на цю людину. Набагато краще одразу висловитись, вибудувати чіткі кордони діалогу та вирішити ситуацію, в якій ви опинилися. Ви можете сказати: мені образливо та неприємно чути це по відношенню до себе. Або я не заслуговую такого ставлення. Якщо розмова видається особливо неприємною, її можна відразу відкласти. Про це в наступному пункті.